Друзі, вітання з Тернопільщини. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Хто хоче зі мною продовжувати подорожувати по нашому сільському подвір'ї. Хто хоче подорожувати із нами по нашому полі, запрошую до подорожі. Як бачите, <clears throat> я сьогодні вдома. У мене сьогодні вихідний, бо людина повинна відпочивати, але хто в селі відпочиває? Дивіться, покажу вам зараз, що буду робити. Бачите, миска, ножик. І зараз покажу, що буду робити. Готуємо дітям посилку великодню. Тому зараз покажу і розкажу, що буду робити. Іду поки що наразі у город. Бур'яни, кругом бур'яни. Весна прийшла, бур'яни принесла. Але що я буду робити? Дивіться, у мене ось тут є ось такі великі кущі петрушки. То я ось ці великі кущі петрушки, і вони у мене є. І ось там, коротше, по цілому цьому садочку. Це все діло заросло, але по всьому садочку є кущі петрушки. І рядочок щавлю там в бур'яні. Я це все діло зараз хочу позривати і у посилку дочці. Так як у неї немає посіяної петрушки, ще буде сіяти. А у нас вже такі великі тогідні кущі, то я позрізаю, все рівно мені ще наросте. І буду або кульочок, або вакуумувати, ще не знаю. І поїде на Київщину. Так що я працюю, потім покажу. Так, нарвала ось таку миску петрушки і щавлю. Щавлю небагато, але все рівно собі заморозить і на декілька борщів буде мати. Ще є <clears throat> декілька кущів щавлю з коренем. І ось петрушка теж з коренем витягнулася. То теж може прийметься, не знаю, чи прийметься, але Надіюся, що все вийде. І будемо мати свою петрушку, бо поки та, що має ще, що ще сіяти, маю одну посіяла, поки зійде, то це вже буде мати собі до супу. То ось такі справи. <clears throat> Це то, що я мала зранку зробити. А далі буде. А далі маємо садити картоплю, далі маємо сіяти моркву, бурячки, квасолю. Далі буде. І хто хоче зі мною бути, запрошую. Запрошую до подорожі нашим господарством. <clears throat> Буду розповідати, що ми тримаємо, що ми продаємо і що ми будемо далі робити. А на цьому якби усе. Бо, як я вчора говорила, у мене відео закидані по плейлистах, і тому я не можу їх дуже сильно великі знімати. Ще можу розказати про часник до цього всього. Зараз піду, покажу, що твориться в нашому часнику. Я в шоці, але маємо те, що маємо. Бур'яни, бур'яни, кругом бур'яни, це все діло треба кропити. Але ось тут сходить, як воно називається, рудбекія. Бачите, це вже третій рік вона у мене насівається, і я її не сію. Дивіться, оце такі жовті-жовті ромашки, якщо бачив хто мої відео попередні. Так, далі. Часник. Не знаю, що у цьому часнику робити. Сапати. Ну, зараз роса. Зараз сапати точно не буду. А далі побачимо. Нам би головне барабольку кинути у землю, бо сапати треба і часник, підкормлювати ще його раз треба, і цибульку сапати треба. Непогано, в принципі, осіння. Ну, якби бажала би кращого, але є то, що є. То така справа. А це все діло, це все ще треба кропити. Це ще маю купити гербіцид. І це весь город треба все кропити. Ну, якось так. Як будемо садити, починати садити, то покажу, що й до чого. Жуля, пішли додому. Пішли. Всім гарного, спокійного дня. <clears throat> Продуктивного. Бережіть себе і своїх рідних. А я пішла далі. Па-па-па-па.